Що, потихеньку осваюсь. Вентилятором, е, бо там хазяїн сказав, кондиціонер дорогий. Що, одежку поскладав, е, в шкафчику все цей, фоточки свої поставив. Е, вид в мене такий з вікна. Зараз піду до басейна. Бачите, як в мене красиво тут. Ну, це вже другі Філіппіни. Стояночка прямо під домом. Ну, що я вам скажу? Кухонька, зараз поїду скуплятися, вода такий балон, ще є там вода. Що, холодильник включив я. Зараз поїду закуплюся, мікроволновка, чайник налив, посуду перемив. Все, осваююся. Освоююся, друге життя на Філіппінах, а то десять днів в трущобах. Що, полотенечко, все. Зараз зубну пасту, станочок. Зараз вже перейшов, все буде добре. Двохспальна кроватка. Сьогодні будуть тут чудеса. <laughs> Все, жизнь вдалася. Кондиціонер вечором включу. Сейчас з дому все равно ухожу. Сейчас скупляться. Сейчас. Сейчас куплюся яєчка, поїду куплю олійку, каву куплю, скучив за кавою, хочу поранці яйця, каву, сира куплю, е, фруктів, овочі, все куплю. І все буде добре. Філіппіни тільки починаються. Півтора місяця ще, півтора місяця. І потім Фукуок, шістнадцятого грудня на Фукуокі. І три місяці Фукуок, потім, не знаю, Камбоджа місяць в будь-якому случае, там, де храми. Потім, е, наверное, Малайзія, а потім остальне все Балі, шість місяців на Балі. Все, всім пока. Ну, двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів басейн сюди входить. двісті п'ятдесят доларів ця кімнатка. І я вже проплатив, проплатив за півтора місяця і за мопед. Мопед, виходить, сто тридцять доларів в місяць. І это. І у нас тут охрана. Окей. <laughs> Охорона. Ну, все бомбезно. І басейн безкоштовний, все супер. Супер. А я зараз е, поїду скуплюся, і тут масажний салон, прачечна, куча дівчат. Життя вдалося, все супер. І Філіппіни зараз будуть зовсім другі. Трущоби я вам цілу неділю показував, хватить. Тепер буде все супер. Завтра зранці зарядочка, басейн, яйця, сніданочок. Все буде супер. Пока-пока. Це геть другі Філіппіни. Геть другі. Все супер. Пока-пока. Філіппіни супер.